Вітаю панство. Після підписання мирної угоди в Москві 21 липня 1992 року перенісовський конфлікт вважається замороженим. Та такий стан речі не вигідний нікому, окрім Росіянської Федерації, яка завдяки цьому тліючому збройному конфлікту зберігала свій вплив в регіоні. Було кілька офіційних планів врегулювання Придністровського конфлікту. Молдовський план передбачав виведення росіянських військ. Автономний статус для Придністров'я, але не для всього Придністров'я, а лише для лівобережного Придністров'я. А також передачу Кишиневу силового блоку Придністров'я, тобто поліції, прокуратуру, суди, армії. Український план 2005 року передбачав ухвалення спеціального закону про статус в якому передбачити право. Придністров'я на вихід з Молдови, у випадку, якщо Молдова захоче об'єднатися з Румунією, а також виведення росіянських військ, а також введення українських військ в якості миротворців. Росіянський план, план козака 2003 року передбачав федералізацію Молдови, право Придністров'я заблоковувати закони Молдови, які їм не подобалися. А також демілітаризацію Молдови та заборону Молдові мати власну армію терміном на 20 років. Та водночас присутність армії Російської Федерації Молдові в якості миротворців. Ті плани не могли бути реалізовані, бо план Російської Федерації фактично передбачав знищення державності Молдови. А плани України та Молдови вони фактично означали. Втрати контролю росіянії над регіоном у зв'язку з виведенням росіянських військ з Придністров'я. Та був ще й досконалий план, неофіційний план Румунії, Молдови та України 2005-2006 року. Він передбачав повернення правобережжя Дністра зі складу Придністров'я до складу Молдови, тобто це місто Бандери з навколишніми селами. А також приєднання Молдови до Румунії, а також приєднання Придністров'я до України. Та й цей ідеальний план не міг бути реалізований. Адже влада в Придністрові тотально контролювалася Москвою. А армія Росіянської Федерації в Придністрові гарантувала домінацію росіянських інтересів в регіоні. А тепер в часі росіяно-української війни. В часі неминучої перемоги України в цій війні виникає реальна можливість мирного правлювання передністовського конфлікту. Виникає реальна можливість позбавлення Молдови та Придністров'я політичного, економічного та військового впливу Російської Федерації. Та нарешті воз'єднання молдовського народу. по-перше Обом бокам про та єдину державу молдовського народу в Румунію та повернення нашого Придністров'я до складу української держави. Слава Україні!